Маринці тринадцять років. Три роки тому їй поставили діагноз – пухлина головного мозку. Зробили операцію в Києві. Відтоді дівчинка, по суті, не вибуває з лікарні. Вона тут така не одна, таких багато. Тож керівництво лікарні подбало про те, щоб і дітям, і матерям було зручно.
Я пам'ятаю, як в дві тисячі десятому році е, палати були величезні, е, ш- на шість ліжок, шість мам, шість діток у палаті і дві хімії одноразово капало. Це було дуже важко перенести. А зараз е, такі стали комфортні умови. Ми прийшли після ремонту, приїхали, знову лягли на лікування. Наше відділення просто не узнать.
А ще дітей чимось треба відволікати від хвороби. Найкраще – рукоділлям.
Можна щось робити своїми руками, наприклад, з глини.
Оленка тут безвихідно, вже восьмий місяць. З паперу навчилася творити тут такі чудеса, що їх уже відбирають на виставки.
Якщо стає нудно, то я беру щось своїми руками виготовляю, наприклад, орігамі або в'яжу собі кофтинку, наприклад.
Після крапельниць можна відпочити в ігровій кімнаті, де постійно працює педагог. Це теж повертає дітям здоров'я, як і сучасні методи лікування.
То двадцять років назад, двадцять п'ять років назад це були діти, які не проживали довше, ніж два-три місяці. Зараз у нас на обліку стоять біля двохсот дітей. Більше половини з них це діти, які, у яких ремісія становить більше п'яти років, тобто це вважається повним одужанням. В таких, при таких захворюваннях, як лімфобластний лейкоз, взагалі одужання становить біля вісімдесяти відсотків, лімфогранулематоз дев'яносто відсотків і більше. Коли ми почали впроваджувати нові протоколи лікування, ми відчули таку значну підтримку керівництва лікарні, в першу чергу Віктора Федоровича Марченка.
Приїхало наше телебачення Житомирське.